Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання Лиман-Кремінна. Чи відійдуть рашисти від Лимана, від Кремінної? Так, відійдуть. У них там сильно гаряче їм. Дуже вони мріють, скоро будуть відходити. Так, завдяки тому, що дуже сильні військові України, от, Лиман, так, вони готуються втікати, відходити. Скажіть нам, будь ласка, коли саме відійдуть рашисти? До середини вересня. Уйдуть рашисти з е, Лиман, з напрямку Лиман-Кремінна. Так, вони уйдуть. Проте не припиняться обстріли, я б сказала так, ще буде обстріл, але вони підуть звідти. Заперечую, заперечую. Ой, весь негатив заперечую, повністю убираю. Заперечую. Заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, знищити всіх рашистів, росіян, що обстрілюють Лиман, Кремінну, наступають на Лиман, на Кремінну. Так, вони підуть, у них там проблеми почнуться, в них не, їм не виплачують гроші, я так розумію.
Угу. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу захистити Лиман, Кремінну і всіх військових України, одвернути всі бомби, ракети, снаряди, дрони, міни, вибухову хвилю, уламки, всю можливу агресію, що чинять вороги, рашисти проти наших людей. Прошу одвернути і їм назад на голови повернути. Звідки вилетіло, туди хай впаде їм прямо по голові. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, знищити всю логістику ворожу, щоб на Лиман і Кремінну до ворога не надходила більше зброя. Буде так, буде так, буде так. Більше ніщо не заважає знищити всіх рашистів, що наступають на Лиман, на Кремінну. Буде так. Да буде все сказане, здійснене, і так буде. Дякую за увагу.